Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є нове надходження. Це Geely Emgrand Електро. Батарейка у нас 42 кВт. В білому кольорі. Автівочка в дуже непоганому стані. По комплектації є задні парктроники, камера заднього огляду. По задньому ряду у нас шкіряні сидіння, без затертостей, без подряпин. Стан салону в гарному стані. Маємо безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо, стан водительського сидіння без зауважень, пасажирського також без зауважень, електроручник, клімат-контроль, люк. Друзі, автівочка в дуже непоганому стані. Все, що потрібно для економної комфортної їзди по місту, все є. Приїжджайте за адресою Грушевського, 15А. Авто можна придбати за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.